Я маю півтора моточки ось такої пряжі Regia Schachenmayr Soft Glitter у 100 грамах 420 метрів і склад тут шкарпетковий 70% супервош і 30% поліаміду. Рекомендований номер спиць та гачка 2-3. В мене гачечок 3 мм. Отож, приступаю. Для початку мені потрібно набрати 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Тепер в першу петельку набираю 2 стовпчики з накидом. 1, 2. 3 повітряні петельки. І в цю ж саму першу петельку тепер я буду робити вже 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. В'язання перевертаю і в'яжу 3 повітряні петлі підйому. Тепер в першу петельку я роблю 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна петля. І тепер в ось цю арочку я роблю 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. І в цю ж саму арочку знову 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петелька.
Тепер в крайню петелечку, ось тут в останню, знову 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Ряд завершено. Перевертаю в'язання, 3 повітряні петельки. 1, 2, 3. В саму першу петельку я роблю 2 стовпчики з накидом. Так, розслоїлася петелька у мене. Угу. 1, 2. Одна повітряна. І тепер під арочку 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 петельки лицевих. І знову 3 стовпчики з накидом. Таким чином у мене формується трикутник. І таким чином формується майбутній бактус. Так можна в'язати косинки, бактуси, кому що захочеться. Одна петелька повітряна, і під цю арочку знову 3 стовпчики з накидом. 2, 3. Одна повітряна, і в крайню сюди петелечку робимо знову 3 стовпчики з накидом, і це останній штрих в цьому ряду. Далі в'язання буде перевертатися, і точно так само будуть пров'язуватися всі послідуючі ряди. Перевертаю. Ось такий кутик у мене вже утворюється. Знову перевернула я в'язання, починаю новий ряд, 3 петлі підйому, далі з першої петельки, ось тут я буду робити 2 стовпчики з накидом. Так починатиметься кожен рядочок. 1, 2.
Повітряна петелька лицева, хотіла говорити. Під арочку і 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Повітряна петелька. І так, з кожної арочки вив'язую по 3 стовпчики з накидом, їх буде розділяти одна повітряна петелька. 2, 3. І тільки ось тут в центрі стовпчики з накидами буде розділяти 3 повітряні петельки, бо треба, щоб постійно формувався той самий трикутничок. 1, 2, 3. Як бачите, все дуже-дуже просто, справиться навіть початківець. Я з гачком абсолютний нуль, я путаю назви петель, хоча я вмію і схеми читати, я в дитинстві колись давно в'язала. 1, 2, 3. Повітряну петлю часто називаю лицевою, то ви мене пробачте, <laughs> якщо я десь щось трішки наплутала. Немає нічого неможливого для людини з інтелектом. Якщо чогось дуже хочеться, то все можна. Головне було б бажання. 2, 3. І ряд завершується трьома стовпчиками з накидом в останню петельку. 1, 2 і 3. Все. Перевертаю. І знову 3 петельки підйому. І так далі, і так далі в'яжемо на потрібну нам величину. Отже, я пров'язала, в мене закінчився один моточок. Я буду під'єднуватися до іншого і ще трошечки пов'яжу. Наразі приблизно 60 сантиметрів А мій бактус в ширину, тобто від, я ось так складу, ну тут є 30 сантиметрів, але тут же ж він в два складення, так? І ось так гарно виходить все дуже просто. І ще по низу я планую зробити якусь таку ажурну, фігурну якусь обв'язочку гачком. Ще не вибрала, в процесі.